І всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження. Це Renault Trafic, оригінальний заводський пасажир, як кажуть, в кольорі. На легкосплавних дисках, хороша гума, сто відсотків, що перед, що зад. Довга база, ззаді розпашонка з двірниками. І це у нас оригінальний заводський пасажир. Ось так він виглядає. Сідушки розложуються, обдуви зверху та низу. І автомобіль живий. Працює двигун. А зараз покажемо вам під капотом. Під капотом сухенько все, ніде нічого не капає. Двохлітровий, вісімдесят чотири кіловати двигун. Кому потрібно, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливо, як готівковий, так і безготівковий розрахунок з поверненням П Д В. Продаж автомобіля в кредит. Завжди вам раді допомогти. До зустрічі, до перемоги.